Вітаю вас, друзі! Вже скоро зустрінемо світлий день Великдень, а без писанки свято не буває. А вам подобається розписувати писанки та крашенки? Писанки – це фарбовані яйця. Розписувати яйця можна різноманітними візерунками. А ви знаєте, що є різні види фарбованих яєць? Давайте розглянемо, які ж вони бувають. Є крашанки. Це варені яйця, зафарбовані в один колір. Фарбу для них можна купити, можна зробити самим з відвару цибулиння, куркуми, із соку шпинату або буряка. Крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Шкрябанки, коли візерунки видряпують голкою на фарбованому яйці. Мальованки – яйця розмальовані фарбою за допомогою пензля. І, звичайно, писанки. Яйця розписані за допомогою воску, колись писанки були оберегами, тому писанки ніколи не варили, не їли і не бавилися ними в битки, в гру у кого міцніше яєчко. Використовували для писанки різні символи, орнаменти, а ще кольори. Червоний колір символізує добро, радість, життя. Саме червоне яйце є головним символом Воскресіння. Жовтий колір – сонце, тепло та врожай. Зелений колір означає пробудження природи, надію та життя. Блакитний колір означає синє небо, повітря, чистота і здоров'я. Коричневий колір – це земля, її прихована життєдайна сила. Чорний колір – це колір ночі, всього невідомого і таємничого. Також символізує нескінченність життя. Пропоную вам сьогодні намалювати цікаву писанку. Для цього нам потрібен аркуш чорного паперу, білого, скотч, фарба біла, пензлик, ножниці та водичка. Тож починаємо. Для початку зігнемо аркуш білого паперу, намалюємо контур писанки та виріжемо. Прикладаємо вирізаний папір на чорний, приклеюємо за допомогою скотчу, щоб він не рухався. Тепер зворотньою стороною пензля наносимо по контуру на чорному тлі білі крапочки, наносимо їх в три ряди. Тепер наносимо візерунок. Я малюю квіти.
Можете вибрати свій візерунок, але квіти білі дуже красиві. Малюємо пелюстки, відходячи від серединки. Промальовуємо листя хвилястою лінією, а також завитки. Потім знову по чорному тлі наносимо крапочки. Знімаємо наш білий аркуш. І ось така чудова писанка у нас вийшла. Цікаво, чи сподобалось вам і чи у вас все вийшло? Чекаю на фото ваших робіт. А сьогодні в мене все. До нових зустрічей!